Влада роздає передвиборчі обіцянки, а отже, вибори попереду, друзі. Хочу вказати вам, що оці заяви щодо депутати хочуть відмінити плату за транспортування газу, соціальні виплати будуть підвищені, допомога незабезпеченим буде розглянута найближчим часом. Все це передвиборчі уже обіцянки, цяцянки. Обговорювати їх, звичайно, немає сенсу, тому що, знаєте, Зеленський нам наобіцяв у 2019 році дуже багато, а не зробив абсолютно нічого. Тому зараз ці всі закидони, ці всі меседжі розраховані на те, щоб приспати пильність українців і відложити в підсвідомості начебто позитивне бажання влади щось зробити для українців. Ця злочинна, брехлива, корумпована, мародерська влада, яка чинила бусифікацію, насилля, закрила кордони і забрала у вас базові права і свободи, які гарантовані вам Богом, нічого доброго вам не зробить. Тим більше плата за транспортування газу. Ви ж розумієте, що це просто клондайк. Це схема над схем. Коли просто незрозуміло за що, за транспортування газу по вашій трубі. Та, а ще ж нам розказують, що всі надра нам належать. І зелені посіпаки розказують, да, не віддамо це Трампу, не віддамо клятим американцям. Ну, дочекаємося, що віддамо росіянам, хочемо чи не хочемо. Ну, це інше питання. Ніяк ніколи ця плата за транспортування газу не буде відмінена, друзі. Якщо навіть вона буде відмінена на якийсь короткий період, і зараз це прості закидони. Дивіться, щоб ми взагалі не залишилися без газу в сьогоднішній ситуації. Ви ж розумієте, що удари росіян будуть лише тільки посилюватися. Уже сьогодні була заява, щоб енергопостачання промислових об'єктів зупинено. Це вже як шлях в нікуди. Ляже зараз економіка, ляжуть залишки підприємництва і будь-якого виробництва. Ну все, тоді можна сушити, як то кажуть, весла в форматі того, що Америка нам допомагати вже не буде. Друзі, не ведіться на цю брехню. Зеленський – це біда для України. Якщо б він хотів зробити щось краще, в нього було з 19 року більше, ніж достатньо. Він нічого не виконав. Він нічого не зробив. Йшов на вибори, розказував, що Порошенко поганий, він добрий. Він такий самий, як Порошенко. І Порошенко нам запровадив плату за транспортування газу, і не тільки, і СІА, ПДВ. Це корумпована система податку Відшкодування податку на додану вартість. І Порошенко почав знищувати спрощену систему оподаткування, обліку та звітності. І Зеленський все це продовжив. Це одні ті самі схеми і схематозники, в принципі, зрозумілі. Вестися на це абсолютно не можна. Скасують на якийсь час, потім навіть введуть. Хоча ймовірність того, що скасують, близька до нуля. Ви ж розумієте, що ця система побудована. Ця система побудована вже так, що вони кормляться з цієї, в тому числі, плати за транспортування газу. Монополісти, а всі монополії у нас під олігархами, держимордами, і відповідно вершки з цих всіх схем заносяться куди? Правильно, в офіс президента. Можливо, Зеленський сам у свої рученьки, бо не втік ще, та, не бере. Але ви ж зрозумієте, що в нього свої апетити, він любить робити селфіки, зустрічатися з селебритіс міжнародного рівня. Ну, в нього такий фетиш, та, як мені казали про нього. Але всі його дії, всі дії його банди, команди не направлені на знищення України і української нації. І тут до гадалки не ходи, друзі, подивіться на все. Мені прикро, що більшість цього не бачить. Мені прикро, що більшість ведеться на цю ІПСО, на цю зелену ІПСО, інформаційно-психологічну спецоперацію, яку дуже вдало реалізовує зелена банда. Але подивіться по фактам. Ми маємо фактично вже зруйновану економіку, ми маємо напівзруйновану країну, війна продовжується і бойові дії з боку Росії посилюються. Ми маємо провальну аферу, як пишуть західна преса, афера, курська афера, в якій, знову-таки пише західна преса, 70 тисяч українських воїнів покладено. Скільки всього покладено, до сих пір цифри немає, і ми тільки і знаємо ці реальні цифри втрат у цій страшній війні. Та, до речі, у нас вона війна, а у них воєнний стан, у них загроза. У них загроза втрати незалежності і загроза агресії. А у нас з вами реальний стан війни, який вони так і не вводять. Так от, ми про жертви, про реальні жертви, як військових, так і цивільних, знаємо тільки тоді, коли Зеленський піде в небуття. Для України є єдиним варіантом досягнення перемир'я і миру це відправити в небуття, як мінімум з посади, а краще куди й подальше, Зеленського і всіх тих, хто зараз знаходиться на владних важелях. При всіх інших варіантах, якщо вони там замість себе когось поставлять, десь відійдуть в тінь, залишаться на посадах, перемир'я, якщо й буде, воно буде зірване, війна буде продовжуватися. Ну і в самій фінальній стадії, звичайно, вони ж аеропорти зараз відкриють, сядуть в літак у Львові і улетять. А нас з вами залишать на поталу роздраконеним, злим, Росіянам, які будуть просто мститися. Але ну тому головному, хто це все допустив і в якійсь мірі зчинив, звичайно, буде абсолютно байдуже. Він буде розказувати, який він сильний і могутній, бо не втік, і що зміг поставити навіть Трампа на місце. В своїй, як, чи в чим він там, светрі в якомусь, незрозуміло. Це українські реалії, друзі. Не ведіться на цю ІПСО, не ведіться на пропаганду. Хотіли би відмінити, відмінили би вже давним-давно. Зараз це будуть лише манівці і маніпуляції. Особливо смішно, коли депутати зараз теж повилазили оці всі «Голос», та, знаєте, цю ж партію і фракцію «Голос». До цього там була європейська яка там солідарність, ні, ні, не європейська солідарність, господи, самопоміч, садопоміч, садопоміч. Вони такі теж були в ореолі. Порошенка ходили, Порошенко кастрував спрощенку і вводив ці всі, приймав закон про ринок газу. А оце була фіали Сороса, да, Соросятина. Це було садопоміч, а потім ця фіала Сорос Пінчук зробили оцей «Голос», який є сателітом «Слуг народу». І оці зараз депутати, оці всякі, які себе називають залізний депутат, Железняк, знаєте такого? Ну, ще то, вибачте мене, господи, не хочу говорити нецензурні слова. Ну, але це така посіпака шістка Гетьманцева. Хто підприємці знає, про що. І він, ти дивись, зараз великим опозиціонером заробився. Так критикує, так гучно. Тільки всі, якщо підняти всі законопроекти, які були проголосовані, там всюди його голос. Це його особисто голос голосу залізного цього депутата, який голосував за ці всі драконівські вбивчі норми. Але на камери красиво подає молодий депутат, все начебто так красиво. Всю цю шваль поганою мітлою. І подалі. І, відповідно, скасовувати все, що вони наприймали. Взагалі, мені здається, що той кандидат в президенти, який задекларує, ну, правда, ми не зможемо його взяти, у нас немає відповідальності в законодавстві, щоб він відповідав за свої слова, але той, який чітко скаже, що я все законодавство до 2014 року скасовую, він набере дуже багато балів. До речі, ну, в форматі перемир'я і миру це дуже актуально, тому що зміни в Конституцію щодо шляху нашого до Євроатлантичного альянсу, до НАТО, вони ж були закладені після 2014 року, а вимога Росії незмінна, ніякого НАТО, і Трамп уже це питання зняв з порядку денного. Тому все треба, всі ці зміни, в тому числі зміни в Конституцію, все викидувати. Тут і в цьому випадку виграють і підприємці, і будуть знищені корумповані схеми. Отоді будуть знищені схеми корумповані по транспортуванню газу, тому що закон про ринок газу був прийнятий якраз після 2014 року. І все, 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 що там вони натворили. І СІА ПДВ, оце корумповане ПДВ, і оці всі різного роду корупційні схеми і оборудки.
Вони всі були прийняті після 2014 року. Як це не прикро казати, я учасник Революції Гідності, я допомагав Євромайдану, я всіми фібрами бажав і ненавидів Януковича. <laughs> Ну, треба визнати, що він, в принципі, ну, навіть за твердженням експертів, прийняв найбільше законодавства, адаптованого до законодавства Європейського Союзу. А оце все після нього, ну, поприходило казна що. Янукович, звичайно, не буду теж говорити, Бог йому суддя, напевно, за це він не отримав по заслузі. Ну, але ті, що прийшли за ним, не кращі. Нічим не краще, а то ще й гірше.